Щоденний стрес на роботі може спричинити облисіння. Постійний тиск і довгі години роботи призводять до випадіння волосся. Це називають телогеновим виділенням. Волосся переходить у фазу спокою та випадає. Дослідження виділило 5 професій, що найбільше піддаються цьому ризику. Перше місце займають готелі та ресторани. Працівники стикаються з довгими робочими днями, тиском клієнтів і низькою зарплатою. Вони працюють близько 39 годин на тиждень, 229 днів на рік. Часто відчувають виснаження. На другому місці транспорт. Водії та кур'єри зіштовхуються з трафіком і стиснутими термінами. Це викликає хронічну втому. Третє місце – державне управління. Робота державних службовців часто вимоглива та стресова, всупереч стереотипам. Четверте місце належить нерухомості. Агенти з нерухомості відчувають тиск клієнтів і нестабільних комісійних. П'яте місце – охорона здоров'я. Лікарі та медсестри працюють довгі години, приймають важливі рішення та страждають від нестачі персоналу. Ця інформація загального характеру. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, зверніться до лікаря. Кожен, хто брав участь у бойових діях в Україні, може отримати земельну ділянку, але зараз є обмеження через воєнний стан. Лариса ВЕЛИЧКО, юристка, пояснює, що для отримання землі безкоштовно учасник бойових дій повинен звернутися до органу влади або місцевого самоврядування. Закон дозволяє отримати землю в різних розмірах. Для садівництва можна отримати до 0,12 гектара, для особистого селянського господарства – до 2 гектарів, для будівництва житлового будинку – до 0,25 гектара в селах, до 0,15 у селищах і до 0,10 у містах, для дачного будівництва – до 0,10 гектара. Для отримання землі потрібно подати заяву із зазначенням цільового призначення ділянки. Також потрібні графічні матеріали, погодження землекористувача, документи про досвід у сільському господарстві або аграрну освіту. Потрібно також посвідчення особи та документи, що підтверджують право на пільги. Орган влади розглядає заяву протягом 30 днів і ухвалює рішення. Під час воєнного стану заборонено безкоштовно передавати землі державної та комунальної власності у приватну. Це регулюється законом, що набрав чинності 19 листопада 2022 року. Обмеження не стосується власників об'єктів нерухомості на цих землях або землі, переданої у користування до 1 січня 2002 року.
За останній тиждень ціни на дорогоцінні метали значно змінилися. Золото, яке раніше встановлювало рекорди, завершило тиждень зі зниженням. З 31 березня по 4 квітня його ціна впала на понад 1%. У п'ятницю, 4 квітня, золото продавалося за 3045 доларів 62 центи за унцію.
Ф'ючерси теж знизилися і завершили на рівні 3063 долари 50 центів. Срібло також подешевшало. За тиждень його ціна знизилася на 7,4%. Це 29 доларів 82 центи за унцію. Це найнижчий рівень з середини січня. Основні причини – побоювання щодо глобального попиту та ризики рецесії. Мідь теж зазнала падіння. Її ф'ючерси впали на понад 7,5%. Це 4 долари 40 центів за фунт. За тиждень ціна знизилася майже на 13%. Причини – побоювання щодо митної політики Сполучених Штатів та можливість рецесії. Наприкінці березня мідь досягла історичного максимуму через страхи нових мит. 4 квітня Росія здійснила атаку на Кривий Ріг за допомогою балістичної ракети. Цей напад спричинив багато жертв. Серед постраждалих був 4-річний хлопчик на ім'я Ярчик. Він зазнав серйозних ушкоджень органів у животі. Лікарі борються за його життя. Під час атаки Ярчик грався на дитячому майданчику. Через важкі травми його перевезли до Дніпра. Лікарі видалили йому селезінку, жовчний міхур, частину печінки та рятували кишківник. 6 квітня Ярчику зробили другу операцію. Лікарі кажуть, що зробили все можливе. Хлопчик на апараті штучного дихання, йому вводять ліки через трубки. На жаль, на тому ж майданчику загинули батько Ярчика і його семирічна племінниця Аріна. Друзі мами хлопчика Анни Бихно почали збір коштів для його порятунку.
Уявіть собі регбійний матч, що затримується через парашутиста на даху. Це сталося під час гри між Тулузою та Сейл Шаркс у Кубку європейських чемпіонів з регбі. Три парашутисти мали приземлитися на поле з м'ячем, але одному не пощастило. Його парашут зачепився за дах стадіону. Чоловік завис над трибунами з уболівальниками, що викликало занепокоєння. Персонал стадіону швидко організував рятувальну операцію. Вони розмістили захисні щити та надувний мат на випадок падіння. Для порятунку залучили підйомний кран пожежної машини та рятувальників. Після 40 хвилин напруженої роботи парашутиста нарешті зняли з даху. Вболівальники зустріли його звільнення гучними оплесками. Після інциденту матч розпочався. Французька команда Тулуза перемогла з рахунком 38-15. Це був день, сповнений несподіванок та емоцій для всіх.
4 квітня Росія завдала балістичного удару по Кривому Рогу. Загинуло приблизно 20 людей, серед них були й діти. Марк Бернс, духовний радник Дональда Трампа, рішуче засудив цей акт насильства з боку Кремля. Він закликав світ підтримати Україну в її боротьбі проти російського терору.
Бернс наголосив, що російська ракета забрала багато невинних життів у Кривому Розі. Він висловив думку, що світ має засудити таку жорстокість і стати на бік України. Додав, що віра – це віра, це вибір, а не просто почуття. Минулого тижня Бернс відвідав Україну. Він побував у містах Буча, Ірпінь і Бородянка. Після побаченого та почутого Бернс закликав Сполучені Штати надати Україні зброю для підтримки її воїнів. Медики 3-ї штурмової бригади провели унікальну операцію. Вони врятували життя і руку військовослужбовця. Він провів з турнікетом приблизно 14 годин. Військовий медик на ім'я Лукаш зазначив, що аналізи воїна були погані. Медики виконали складні процедури. Це були гемосорбція та гемодіаліз. Вони очистили кров від небезпечних сполук. Процедура тривала 9 годин. Після цього пацієнт майже ожив. Він почав розмовляти, жартувати та навіть зателефонував дружині. Медик сказав, що цей випадок був унікальний. У таких умовах таку операцію ще ніхто не робив. На щастя, операція пройшла вдало. Медикам вдалося врятувати життя воїна, його кінцівки та нирки. У Києві 6 квітня відбулася акція на підтримку полонених бійців полку «Азов». Люди зібралися, щоб закликати звільнити українських захисників, які перебувають у тяжких умовах у Росії. Цього разу демонстрація пройшла на бульварі Тараса Шевченка. На акції були присутні рідні полонених та звичайні перехожі. Вони намагалися привернути увагу до того, що захисники Маріуполя вже четвертий рік у полоні. Учасники тримали плакати з написами «Волю Азову» та «Полон не опція збереження життя». Деякі мали фотографії своїх рідних, які перебувають у неволі. На акції закликали звільнити бійців. Підкреслювали, що Росія утримує багатьох українців і знущається з них. Ці демонстрації проходять щонеділі о 12 годині на різних локаціях у Києві. Головна мета – нагадати, що захисників Маріуполя чекають вдома. Нещодавно під час обміну полоненими з Росією додому повернулися троє воїнів Азову. 19 березня повернулися 175 захисників. Їм надають лікування та необхідну допомогу. Організатори закликають долучатися до демонстрацій ще більше людей. Акції на підтримку Азову проводяться в багатьох містах України. Дональд Трамп 2 квітня підписав указ. Він вводить мита на імпорт товарів з понад 180 країн. Ці тарифи почнуть діяти 9 квітня. Міністр торгівлі США Говард Лутнік заявив, що Америка не планує відкладати ці тарифи. Він сказав, що багато країн хочуть переглянути мита, але США не робитимуть жодних відстрочок. Лутнік підкреслив, що нові тарифи залишаться надовго. Він зазначив, що вони будуть з нами на дні і тижні. За його словами, Трамп хоче перезапустити світову торгівлю. Міністр додав, що у багатьох країнах є торговий профіцит, а у США – дефіцит. Нові тарифи повинні змінити цю ситуацію.
Лутнік сказав, що країни світу обкрадають США. Це потрібно припинити. Відомо, що під нові тарифи потрапила і Україна. Президент Зеленський відреагував. Він зазначив, що обсяг товарообігу між США та Україною занадто малий. Це незначно вплине на українську економіку. Дональд Трамп 2 квітня запровадив мита на товари з понад 180 країн. Ілон Маск цим незадоволений. 5 квітня він виступив на конференції в Італії. Там він висловив надію на нульові тарифи між Європою та Сполученими Штатами. Маск вважає, що це створило б зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. Трамп оголосив про 20% тарифи на європейські товари. У суботу Маск розкритикував Пітера Навара. Навар підтримав ці тарифи. Маск зазначив, що доктор економіки з Гарварду, як Навар, це не завжди добре. Тим часом Європейський Союз готує відповідь на тарифи Сполучених Штатів.